Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередньому відео ми розказали вам про наше враження від Почаївської лаври.
Насолодились видами Кременця та прогулялись там по ботанічному саду.
Погуляли серед снопів та заночували на козацькому редуті. Добрий ранок, країно! А сьогодні у нас в плані доїхати вже до Луцька, але спочатку ще заїхати у Тараканівський форт і подивитись Дубно. Встали ми рано, ще не снідали.
Дуже холодно.
<laughs> Олі холодно. Та й мені було так собі зранку. Ми ще й тентом не накрились.
Через те, що ми поїхали в Дубно не по основній дорозі, а через Козацький редут, дорога була не дуже зручна.
Зате для нас відкрились незвичайні речі. Дим труб нагадував нам Запоріжжя.
А овечки умиляли око.
Багато чули ми про Тараканівський форт і хотілося його відвідати. Він знаходиться у передмісті Дубна, тому наш шлях частково проходив через околицю міста. Але далі довелось проїхати трішки по трасі, повній автівок.
А коли ми звернули нарешті в бік форта, виявилося, що на фінішній прямій до пам'ятки людей не менше, ніж автівок було на трасі.
Стільки людей тут несподівано.
Дуже багато сьогодні людей. Ви тільки подивіться, скільки машин. От зараз ще одна приїхала. Тут магнітики продають. Дуже туристичне місце. Одно із найтуристичніших, яке ми відвідували, але зараз просто ще День Незалежності ще скоро, тому люди на вихідні вирішили поїхати сюди, в Тараканівський форт.
Перше, що ми побачили, коли наблизились до стін форту, це тунель.
Всередині було дуже темно, і ми не ризикнули туди їхати. Тому поїхали шукати вхід у форт, і за хвилинку ми побачили вже інший тунель і наважились через нього поїхати з ліхтариками.
А, тут вход к форту через тоннели.
Виявилось, що цей тунель веде всередину форта.
Заїзд в центральну частину форта виявився з підйомом. Ми приїхали на вихідні, тому всередині Тараканівського форту було ще більше людей, ніж ми зустріли по дорозі до нього. Проте споруда ця виявилась такою великою, що не було відчуття натовпу, всі розійшлись по своїм маршрутам. Хтось з екскурсоводом, а хтось без.
Центральна споруда комплексу – це облицьований червоною цеглою офіцерський корпус. У ньому розташовувався штаб коменданта форту, житлові та господарські приміщення для роти артилерії.
В казематах могло розміщуватися до восьмисот осіб.
Ці будівлі добре збереглися і видно, що витончений стиль будівлі не схожий на військовий.
Мені здається, найприкольніше тут це другий поверх основної будівлі. І зараз я вам його покажу. Ось, до речі, таке величезне іде вікно. Тараканівський форт слугував оборонною спорудою Російської імперії у другій половині дев'ятнадцятого століття, захищав місто Дубно та ділянку залізниці Київ-Львів. Вважаючи кількість цегли та каміння під ногами, здається, тут дуже часто бувають якісь обвали, тому треба бути обережним. Взагалі, в ідеалі, мабуть, було мені сюди в шоломі прийти.
Бойові дії в Тараканівському форті відбувались у роки Першої світової війни, коли фортецю захопили австрійці. Щоб повернути споруду, російська армія штурмувала форт і завдала йому найзначніших за всю історію руйнувань.
Зверху Тараканівський форт має форму ромба з довжиною стін близько двохсот сорока метрів. Масштаби форта вражають, але ми не могли зняти кадр з неба, бо у дрона в форті не було зв'язку. Ми літали без підключення, навіть не бачили на екрані, куди летів дрон. І так як дрон у нас вже не перший, ми не хотіли більше ризикувати і літали дуже обережно.
Натомість військові дії під час Другої світової війни обійшли форт стороною. Тут розміщувався відділ ен ка ве де, залишивши після себе забетоновані ходи та таємниці. Тут, до речі, запах такий дивний трошки, як з пліснявою, може.
Після того форт намагалися пристосувати для господарських потреб, складів консервів та автозапчастин. Також форт служив стрільбищем для військових та повільно занепадав, перетворюючись на руїни та привертає увагу сталкерів.
Не видно кінця коридору. На території форту було відзнято деякі кадри фільму «Поводир», що зробило це місце популярнішим, і дійсно воно заслуговує на визнання. Я не знаю, куди веде цей путь, але я сподіваюся, що я вийду так на інший бік форта. Ось, я бачу якесь світло там. Можливо, там є вихід. Я на це сподіваюся. Ось, бачите світло? А от і вихід. До речі, є тут зона, де прохід заборонений. Але там теж, здається, хтось є. Можна ще піднятися наверх форта. Ну, видно, що це популярне місто туристичне. А я знову побачила якийсь прохід. Піду подивлюсь. О, тут навіть Оля написана. <laughs>
Я дивлюся, ти заїжджаю.
У них, наверное, тоже є екскурсоводи.
Поки Юра чекає, він зря час не втрачає.
Виявилося, що не тільки ми заїхали сюди на велосипедах.
А ми з Запоріжжя вже.
А ви з Запоріжжя, ага.
Тут ми зустріли велосипедистів з Варшави, а потім ще й байкери приїхали.
Сюди навіть на мотоциклах приїхали. Заїхали прямо через браму.
Ми були приємно здивовані, що в таке надзвичайне місце, як Тараканівський форт, вхід вільний. Але з іншого боку, хотілося б, щоб цьому місцю приділяли більше уваги, підтримували б його та реставрували.
Це мені на Бакоту схоже.
Да, да.
Після Тараканівського форту у нас культурна програма не закінчувалася, ми ще повернулися у Дубно. Ми відразу були приємно здивовані, бо по дорозі до замка ми натрапили на велодоріжку.
Нарешті велодоріжка в Дубно, а то я думаю, ну як, таке велике місто і нема велодоріжки. Все тут є. О, велодоріжка в стовпчик врізається. Це таке тільки в Запоріжжі було. А тепер і тут є таке.
А тут велодоріжка і спалилася, а потім раз і з'явилась.
Ні, ну взагалі-то гарна, гарна велодоріжка. Є нюанси, як ви бачили, але все ж таки.
Взагалі мені здається, що велодоріжка з бруківки – це не дуже гарна ідея, але хоча б така є, і видно, що вона іншого кольору, тобто її окремо будували.
Це містечко набагато старіше за Тараканівський форт. Перша згадка про Дубно датується дванадцятим століттям.
У тринадцятому столітті Дубно зруйнували монголо-татари, а потім місто увійшло до складу князівства Литовського. Пізніше правителем Дубна став Федір Острозький, адже місто входило в округ Острозький. У часи середньовіччя Дубно перетворилося на один з найвпливовіших культурних центрів Волині.
Під час визвольної війни українського народу у Дубно зайшли козацькі загони Максима Кривоноса.
А завдяки перенесенню щорічних ярмарок зі Львова в Дубно відбулося економічне та культурне піднесення цього міста. Свята тривали цілий місяць, і за цей час тисячне місто приймало тридцять тисяч туристів. Дубенський замок – один з найстаріших замків України, який поєднує риси суворого середньовіччя та парадний стиль.
По Google мапі було не дуже зрозуміло, де головний вхід в замок. Але після того, як ми запустили дрон, все стало зрозуміло.
Ну це він, да?
І ми урочисто в'їхали у Дубенський замок на велосипедах, але при в'їзді залишили їх у охоронця.
Замок у Дубно був побудований в п'ятнадцятому столітті і був резиденцією князів Острозьких. Кажуть, що його жодного разу не взяли штурмом, і це єдиний двогарнізонний замок України, який входить до семи чудес України. Нічна екскурсія в цьому замку була визнаною найкращою в Україні.
Всередині замку зберігалися трофеї – коштовний посуд, книги, картини, ікони, зброя, захисне озброєння, хутра тощо.
У цьому замку відбувалися події повісті Гоголя Тарас Бульба, а також тут були багато видатних осіб, таких як Тарас Шевченко, Оноре де Бальзак, Іван Мазепа, Петро Перший та багато інших.
Якщо у замку є вільна кімната, чому б не зробити кімнату кривих дзеркал? Чи ви вважаєте таке доречним в історичному місці? Пишіть свою думку в коментарях.
Після відвідування резиденції князів Острозьких та Любомирських ми завітали у підземелля. Тут вже зовсім інша атмосфера, войовнича.
Однією з найоригінальніших експозицій виявився музей тортур у підземеллі замку. Моторошно тут, коли уявляєш, що це може відбуватися в реальності, бо деякі види тортур особливо витончені.
На вході в замок був стенд, де ми могли розшукати інші пам'ятки Рівненщини та осягнути масштаби бурштину в цьому регіоні.
А от і наш маршрут на мапі від Радивілова до Рівного. Його ми подолаємо за три дні, не враховуючи зупинки.
О, ми ж в Острог потім.
Да, а потім так от на Житомир.
На відвідування замку у нас пішло пару годин, але тут можна затриматися і довше.
Ми ж все ж дуже поспішали, бо сьогодні планували проїхати ще сімдесят кілометрів до Луцька.
Звісно ж, наш шлях пролягав через Луцьку браму, яка в сімнадцятому столітті слугувала захистом міста від небажаних гостей. Тривалий час до Дубна можна було дістатися лише підвісним мостом, що проходив через браму, або підземеллям, які вели до замку.
Ми поспішали і вирішили скоротити. Як бачите, не найкраща була ідея, адже довелося їхати по бруківці ще й вгору.
Фух, ну нарешті закінчилася скорочена дорога і ми виїхали на асфальт.
Відрізок від Дубна до Луцька виявився досить нудним. Ми нікуди не заїжджали, просто їхали по трасі сімдесят кілометрів.
Нарешті звернули у сторону Луцька на трасу, бо траса на Київ – це щось. Такий трафік. Ох. А тут тільки повернули, вже якось спокійніше. Дві машини проїхало за весь час. Ну, <laughs> може за дві хвилинки, за три. І нікого. Навіть назустріч нікого.
Дорога нова, її й досі будують, а от узбіччя, я вже втомився це казати, можна було б і ширшим зробити. Такий насичений день видався, що ми вже трохи втомились, але варіантів не було, треба було доїхати до Луцька.
До Луцька залишилось двадцять п'ять кілометрів, а дорога перетворилась на якусь лють просто. вісімнадцять кілометрів до Луцька. Дорога не покращилась. Я от їду і думаю, скільки ж тут бабла відмили на цій дорозі. Це ж просто золота жила, дорога, яку треба постійно ремонтувати. Як ви бачили, Ровенська область не дуже ремонтує дорогу до Луцька.
Зараз подивимось, як Волинська ремонтує чи ні.
Я не зразу прочитав, що це написано, а коли прочитав, я настільки був здивований, що це не то слово. Наскільки я був здивований, Оля?
<laughs> Ну, відсотків на дев'яносто дев'ять. <laughs> Я уявляю, що там за аеропорт, якщо така табличка в аеропорт веде.
Коли ми в'їжджали в Волинську область, то відзначили, що від Рівненської області до центра Луцька менша відстань, ніж між деякими районами Запоріжжя. Все ніяк не можемо звикнути до малих масштабів міст.
Почався Луцьк, почався асфальт. Я це так можу охарактеризувати.
Гарний асфальт був п'ятсот метрів.
У Луцьку у нас спочатку не було знайомих, тому ми вирішили відпочити від насичених днів у хостелі. А вже наступного дня вирушимо, щоб показати вам цікавинки міста.
Це вже буде в наступному відео.
Коротше, хто хоче на Родео, може приїздити до Волинської області, Ровенської області.
Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та підтримуйте наш проект на Патреоні. Та загалом підтримуйте український контент на Ютубі.